В нашому суспільстві вже в 21 столітті немає місця насильству. Це не приватна справа. Говорити на всіх майданчиках, яких це можливо.
Найчастіше з тих, які я знаю, в наших українських будинках використовується фізичне і психологічне. Я не хочу в це вірити, але думаю, що є так само і фізичне, і психологічне, коли хтось один вважає, що він може всього досягти лишень силою, лишень грубою силою, що не слід розмовляти і чогось добиватися так. І, звичайно ж, так само психологічне, коли один з пари, не будемо говорити, хто саме, вважає, що він кращий і всіма силами намагається зробити свого партнера гіршим.
У нас, слава Богу, такого не було і знайомих не було, але є там різні, є, я не знаю, як сказати, ну, є такі жорсткі типи насильства, є це аб'юзерство, що живуть з чоловіками, які ображають жінок, але ну, в цілому з цим треба щось робити, але зазвичай цим не хочуть займатися, бо рахують, що це сімейне, вдома розберуться.
Я не сприймаю ніякого насильства, ні психологічного, ні фізичного.
У нас такого оточення немає.
Да.
Ну, як сказати, ставимося. Ну, я до цього ставлюсь негативно, тому що я цього не приветствую. Якщо людина це бачила ще в своїй сім'ї з дитинства, то я дуже сильно сумніваюся, що це якось можна поміняти. Головне просто знати, що погане і що хороше.
В українському суспільстві ще з давніх давен таке було і воно засуджувалося. От. Але ми часто можемо навіть там, коли звернемось до творчості, да, там в багатьох українських народних піснях є теми того, що там як чоловік б'є жінку, там як приказки народні, да, там, що не бита баба, як коса не клепана, там, чи ще якісь речі такі. І вони зрозуміло, що вони в суспільстві є притаманні. І я думаю, що я нікому не відкрию Америки, де як скажу, що така річ сьогодні є, що це не означає, що я її прихильником. Я засуджую такі речі. Я вважаю, що ми цього маємо позбуватися, тому що ця вся річ, якщо ми хочемо сьогодні рухатися в бік цивілізованого суспільства, і в той момент, коли ми цього позбудемося, ми почнемо жити по-новому, ми почнемо будувати прекрасні відносини в прекрасній країні.
Таню, як ви прокоментуєте ситуацію, коли в суспільстві стверджують, що насильство – це приватна справа подружжя або пари?
Я вважаю, що це не приватна справа, тому що про це потрібно голосно кричати, голосно говорити на всіх майданчиках, яких це можливо. В деяких подружжях, наприклад, один із партнерів не знає, куди можна піти або подзвонити, в яку службу звернутися, щоб за допомогою, і куди можна звернутися, щоб підняти це питання взагалі.
Чи зустрічали ви прояви подібної поведінки серед свого оточення?
З тими сім'ями, з якими я дружу, да, які мене оточують, то в них стосунки будуються на повазі один до одного і рівноправні.
Як суспільству позбутися проблеми домашнього насильства?
Про це потрібно говорити багато, голосно, де тільки це можливо. І також потрібно виховувати це в дитині ще з маличку. Да? Наприклад, там в сім'ї, де рівноправна родина, де стосунки побудовані на повазі, тоді дитина, бачачи це і виховуючись в такій атмосфері, вона виростає нормальну людину, яка поважає, яка любить і яка ніколи не вчинить протиправні дії.
Як змінити думку та викорінювати подібне?
В нашому суспільстві вже в 21 столітті немає місця насильству і протиправним діям. Тому про це потрібно кричати, говорити і не мовчати.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.